Вітаю! вісімнадцятого травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. У дві тисячі двадцять четвертому році вісімдесяті роковини депортації кримськотатарського народу з території Кримського півострова радянським тоталітарним режимом у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Україна визнала злочин примусової депортації актом геноциду кримськотатарського народу, керуючись положенням Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, засуджуючи політику тоталітарного режиму щодо утисків корінного народу України, а Канада, Латвія та Литва у дві тисячі дев'ятнадцятому році визнали депортацію кримськотатарського народу, корінного народу України, геноцидом. Триває робота із визнанням депортації геноцидом іншими країнами. Депортація кримськотатарського народу, переважно дітей, жінок, літніх людей, радянським тоталітарним режимом була кульмінацією російської колоніальної політики, направленої на детатаризацію Криму. Під час бойових дій, поки чоловіки були на фронті, радянська влада підступно вигнала дітей, жінок та літніх людей з власних домівок та відправила їх у вигнання, шлях який для багатьох став останнім. Постанова Державного комітету оборони від одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року підписана була особисто Сталіном. Саме вона завершила процес примусового витиснення корінного народу з власної землі, який розпочався одразу після анексії Криму Російської імперії в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. На світанку вісімнадцятого травня, а в деяких населених пунктах напередодні сімнадцятого травня, були розпочато депортацію кримських татар. Залучений особовий склад відзначився жорстокістю. Операція відбувалася із застосуванням насильства. У більшості випадків кримським татарам не пояснювали, що відбувається, куди саме їх везуть, а на збори давали не більше п'ятнадцяти хвилин. Таким чином, кримські татари покинули власні домівки, не готовими були до довгої та виснажливої дороги, не кажучи вже про облаштування на чужбині. Згідно з постановою, депортація мала б завершитися до першого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, проте радянський репресивний апарат вкотре використано, використав перевиконання плану. Радянський режим здійснював депортацію, використовуючи значну кількість репресивних органів. Із залученням двадцяти трьох тисяч солдат та офіцерів ен ка ве ес, дев'ять тисяч оперативників ен ка ве ес і Народного комісаріату державної безпеки, сто легкових, двісті п'ятдесят вантажних автомобілів, шістдесят сім ешелонів. Вже о восьмій годині ранку вісімнадцятого травня дев'яносто тисяч кримських татар були завантажені у двадцять п'ять ешелонів, які складалися з е, які складалися з товарних вагонів. сорок вісім тисяч чотириста кримських татар у сімнадцяти ешелонах вже були депортовані до Узбекистану. дев'ятнадцятого травня було депортовано в товарних вагонах ще сто шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять кримських татар. Зрештою, такі темпи дозволили катам вже двадцятого травня відзвітувати у Москву про очищення Криму від кримських татар. Тривалість вбивчого шляху депортованих до місць спецпоселень у товарних вагонах тривала в середньому два-три тижні. Дорогою у тісних вагонах без їжі, води та медичної допомоги від голоду та хвороб загинуло сім тисяч, сім тисяч дев'ятсот кримських татар. Кримських татар, солдатів та офіцерів радянської армії після закінчення Другої світової війни відправили у місця депортації або трудові табори. У цілому це майже дев'ять тисяч кримсько-татарських солдат та офіцерів. Варто згадати, що під час Другої світової війни двадцять один кримський татарин був представлений до нагороди Герой Радянського Союзу. Деякі неодноразово. Так, наприклад, звання двічі Герой Радянського Союзу вшановувався кримський татарин, видатний пілот Амет Хан Султан. П'ять кримських татар одержали звання Герой Радянського Союзу. За даними відділу спецпоселень ен ка ве ес ер ес ер ес ер, у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у вигнанні опинилися сто дев'яносто три тисячі вісімсот шістдесят п'ять кримських татар. З них в Узбекистані більше ста п'ятдесяти однієї тисячі, в Марійській А Р С Р більше восьми тисяч, у Казахській більше чотирьох, решта були розподілені для використання на роботах до Молотовської, нині Пермської, Комарівської, Горьківської, Свердловської, Іванівської та Ярославської областей ер ес еф ес ер. До цього числа не увійшли майже шість тисяч ув'язнених кримських татар до ГУЛАГу безпосередньо під час депортації. Депортованим представникам корінного народу наділили статус спецпоселенців. Це передбачало постійний нагляд репресивних радянських структур, реєстрацію в комендатурах, примусову фізичну працю на виснажливих роботах. За даними ен ка ве ес Узбецької ер ес ер, впродовж першого півріччя депортації від хвороб і нелюдських умов перебування померли шістнадцять тисяч п'ятдесят дві кримських татар. Це десять відсотків. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ця цифра збільшилась до тринадцяти тисяч. Тільки в Узбекській, в Узбекистані померло майже тридцять тисяч кримських татар за перші півтора року депортації.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році режим проживання в спецпоселеннях став ще більш репресивним. Зокрема, арештом на п'ять діб карався виїзд зі спецпоселень, а повторне порушення режиму перебування вважалося втічею, втечею з місця заслання. І це призводило до позбавлення волі терміном на двадцять років. Геноцид також унаочнювався діями радянського режиму зі стирання пам'яті щодо кримських татар з історії Кримського півострова. Переглядалася кримська історія, впроваджувались російські імперські наративи про одвічно російський Крим. Цілеспрямовано та масово поширювалися міфи про народ-зрадник. До Криму завозили переселенців з ер ес еф ес ер, Української ер ес ер, яких ціленаправлено заселяли в будинки кримських татар. Репресивний радянський режим повністю змінив та спотворив кримську топоніміку. Зокрема, було змінено на російські назви населених пунктів, вулиць, що мали кримсько-татарське походження. Політика радянського тоталітарного режиму проти кримських татар стала фактично продовженням традицій Російської імперії з колонізації території Кримського півострова, яка після анексії Криму з вісімнадцятого століття здійснювала виселення кримських татар, обмежувала їхні права та свободи. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч Російська імперія проводила політику постійного тиску на кримських татар, обмежуючи їхні права та релігійні свободи, спалюючи духовні книги, відбираючи землю, ресурсу. Значна частина корінного народу була вимушена виїхати за межі Криму. Відбувалося заміщення корінного населення Криму колоністами. Насамкінець, двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Верховний Совет ер ес еф ес ер прийняв закон, яким затвердив перетворення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки на Кримську область. Трагічна історія депортації кримськотатарського народу замовчувалась в ес ер ес ер протягом десятиріч. Заборонялась мова, культура корінного народу України. Кримські татари були не просто позбавлені батьківщини, але й власного імені, мови, історії, ідентичності. Після смерті Сталіна кримським татарам так і не повернули їхні права та не дозволили повернутися на батьківщину. Фактично заслання тривало. Попри заборону, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, кримські татари почали чисельні, численні спроби оселятися на власних землях. В Криму, е, і навколишніх землях. Кримсько-татарський національний рух за повернення був одним з найефективніших та найяскравіших протестних рухів ес ер ес ер. Але справді масове повернення, репатріація розпочалась після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тільки після розпаду ес ер ес ер у незалежній Україні ми можемо вшановувати пам'ять жертв геноциду та говорити правду про злочин проти людяності.
Таким чином, варто пам'ятати, депортація кримськотатарського народу радянським тоталітарним режимом є геноцидом. Здійснювалась умисно, заподіювались серйозні тілесні ушкодження, вбивства, навмисно створювали життєві умови, направлені на фізичне знищення кримських татар. В Канаді, Латвії, Литві депортація визнана геноцидом кримськотатарського народу. Україна працює над подальшим визнанням геноциду іншими країнами. Комуністичний режим ес ер ес ер та згодом Росія цілеспрямовано поширювала протягом десятиріч міт про кримських татар щодо зради. І сьогодні країна-окупант використовує цей наратив для поширення мови ворожнечі, утисків та розбрату в окупованому Криму. ер еф продовжує політику утисків кримських татар, а саме цілеспрямовано порушує права корінного народу України, здійснює незаконний призов до військової служби, руйнує культурну спадщину, фальсифікує історію, мілітаризує освіту та суспільне життя. ер еф заперечує геноцид кримських татар в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та не бере відповідальності за сталінські репресії та депортацію. Російська імперія та її правонаступники Радянський Союз та ер еф цілеспрямовано здійснюють примусові та напівпримусові витіснення кримських татар з моменту захоплення території Кримського півострова у вісімнадцятому столітті, викреслювали та переписували історію корінного народу України, адже історична спадщина кримських татар та сама їх присутність на півострові несла загрозу для утвердження сфабрикованого міту про ісконну, ісконну приналежність Криму до Росії та заважала політиці російського колоніалізму. З моменту окупації Автономної Республіки Крим та Севастополя в дві тисячі двадцять четвертому році, в дві тисячі чотирнадцятому році ер еф цілеспрямовано чинить репресії проти кримсько-татарського народу, продовжуючи злочин, злочинні дії терористичного тоталітарного радянського режиму та Російської імперії. Український народ, який зазнав переслідувань та репресій, а також став жертвою радянського геноциду Голодомору, всіляко усвідомлює та поділяє біль депортації, геноциду кримсько-татарського народу. Це спільна трагедія, трагедія українського народу. Україна працює над тим, щоб геноцид кримськотатарського народу був визнаний на міжнародному рівні, а також і іншими націями, які постраждали від схожих злочинів тоталітарних режимів. Через вісімдесят років після депортації ер еф продовжує тоталітарні радянські за характером імперські традиції поневолення, здійснюючи комплексні та системні репресії кримських татар, які не згодні з окупацією Кримського півострова та наближають звільнення Криму. ер еф створює умови для тихої депортації кримських татар через репресії, загрози, впровадження політики руського миру та наративу священної війни проти України та Заходу.
Р Ф принесла в Крим політично вмотивовані переслідування, насильницькі зникнення, вбивства, позбавлення свободи, слова та віросповідання, мілітаризацію дитинства, продовжує тоталітарні традиції репресивних репресій кримських татар. Прямі нащадки традицій та методів Ен Ка Ве Ес, російські силові структури, послуговуються тими самими методами, які і створили на території окупованого Кримського півострова осередок репресій, страху, цілеспрямованих порушень прав людини, корінних народів Криму. Поки адекватно не оцінено злочин проти людяності, геноцид кримських татар, завжди є можливість повторення страшної практики знищення національних спільнот, що й здійснюється країною-окупанткою сьогодні. Злочин геноциду кримських татар є складовою російської політики колонізації, злочином проти людяності. Після тимчасової окупації Криму країна-агресор, так само, як і вісімдесят років тому радянський тоталітарний режим, здійснює злочин проти міжнародного гуманітарного права, заміщення населення Криму. Цілеспрямовано підтримує та стимулює міграцію, міграцію росіян на кримську українську землю, батьківщину кримських татар. І сьогодні, в день вісімдесятої роковини депортації, важливо пам'ятати та згадувати цей жахливий терор проти корінного народу України, кримсько-татарського народу. Ми пам'ятаємо та шануємо пам'ять усіх загиблих в ході цієї депортації.